Опівніч в Україні я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера» готові підбивати підсумки доби двадцятого листопада. Команди України та США працюватимуть над пунктами плану для закінчення війни. Про таке повідомив Володимир Зеленський. Український президент зустрівся з міністром армії США Деніелем Дрісколом. Говорили про шляхи досягнення миру, формати діалогу і нові імпульси для дипломатії. Українська і американська команди розроблятимуть деталі плану завершення війни. Ми готові до конструктивної, чесної та оперативної роботи, додав Зеленський. Про перемовини українські лідери розповів у вечірньому зверненні.
Бажаю здоров'я. Сьогодні у мене була зустріч з представниками Сполучених Штатів, вагома делегація і дуже серйозна розмова. Американська сторона надала свої пропозиції, пункти плану, щоб закінчити війну, їхнє бачення. Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію. Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу. Україна, Сполучені Штати і наші друзі та партнери в Європі та в світі. Цими днями багато розмов з європейськими лідерами, багато переписки. Я дякую всім друзям України за підтримку. Сьогодні я говорив з президентом Фінляндії Стуббом. Ми координуємо наші зусилля, постійно на зв'язку з іншими лідерами, президентом Франції. Я розраховую найближчими днями говорити з президентом Трампом. Ми свідомі того, що сила Америки та підтримка Америки можуть наблизити мир реально, і ми не хочемо це втратити. Ми розуміємо також і те, що у Росії немає реального бажання миру. Інакше вони б і не починали цю війну. Багато оцінок є, цілком справедливих, що Росія увесь цей рік намагається зробити тільки одне, а саме відкласти санкції та виграти ще час для війни. Америці по силам зробити так, щоб російська налаштованість на закінчення війни нарешті стала серйозною.
Буду заради цього працювати і надалі на сто відсотків весь мій час саме цьому зараз присвячений. Україні потрібен мир, і Україна робитиме все, щоб ніхто в світі не сказав, що начебто це ми зриваємо дипломатію. Це важливо. Так само важливо, і щоб в Україні внутрішня ситуація дозволяла бути нам сильними назовні. Ввечері був на зустрічі з фракцією парламентської більшості. Були різні питання, були й чутливі питання. Але домовленість, вона очевидна, кожен має працювати на Україну. І так буде. Парламент воєнного часу повинен бути дієздатним парламентом. І я дякую кожному, хто допомагає цю дієздатність забезпечувати. І будуть рішення. Будуть, які допоможуть цьому. Завдання номер один для всіх – конструктивний дипломатичний процес з Америкою та усіма партнерами. Обов'язкова стабільна підтримка для нашої армії та для всіх наших запланованих оборонних операцій і діпстрайків. Дипломатія та оборона однаково захищають гідність нашої держави, гідність нашого народу. Ще одне. Сьогодні весь день триває пошук людей під завалами будинку в Тернополі, по якому вдарила російська ракета. Загалом цей удар тільки по одному Тернополю забрав життя двадцяти семи людей. Мої співчуття усім рідним і близьким. Доля ще сімнадцяти людей залишається невідомою. Де Ес Ен Ес України та всі необхідні служби працюватимуть стільки, скільки потрібно. Я, я вдячний усім, хто залучений до цієї роботи. Я дякую усім, хто зараз з українцями, хто працює на державу і захищає українські інтереси, життя наших людей. Слава Україні!
У Тернополі кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару зросла до двадцяти восьми людей. Рятувальники дістали з-під завалів будинку ще одне тіло. Відомо про майже сотню поранених, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Як зазначили правоохоронці, кількість осіб, які не виходили на зв'язок, зменшилася. Шестеро мешканців, про долю яких не було інформації, повідомили про місце перебування. Нагадаю, дев'ятнадцятого листопада загарбники поцілили ракетами по Тернополю, місто у жалобі. Ворог атакував Запоріжжя. П'ятеро людей загинули, ще троє дістали поранення. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. Зараз на місці удару працюють екстрені служби. США вважають новий план щодо припинення війни в Україні вигідним для обох сторін. Про це заявила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона підтвердила, що адміністрація Трампа вела непублічну роботу з підготовки нового мирного плану. Над ним негласно працювали протягом останнього місяця спецпосланець Трампа Стів Віткофф і держсекретар Марко Рубіо.
Левіт зауважила, що адміністрація США співпрацювала з обома сторонами, як з Росією, так і з Україною, щоб зрозуміти, на що країни зобов'яжуться, щоб досягти тривалого міцного миру. Вона також підкреслила, що план перебуває в процесі розробки.
Scheduling system.
Новий пакет обмежень від Сполучених Штатів проти Росії готують у Вашингтоні. Білий дім погодив відповідний законопроєкт, повідомляє сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Документ підтримали понад вісімдесят сенаторів. За словами Грема, президент Трамп особисто закликав лідера сенатської більшості затвердити документ у Конгресі. Законопроєкт у разі схвалення надасть президенту США право запроваджувати вторинні санкції та мита проти будь-яких країн, які продовжують купувати російські енергоресурси – нафту, газ та уран.
United States and.
Китайські та індійські банки і ен пе зе почали дотримуватися американських санкцій проти двох найбільших нафтопереробних компаній Росії – «Лукойл» та «Роснефть». Про це заявив агенції Reuters неназваний представник Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Агентство нагадує, що Китай та Індія є найбільшими покупцями російської нафти. Багато китайських та індійських компаній, усвідомлюючи важливість санкцій, обережно ставляться до ризиків, визнають важливість відносин із Заходом і рухаються до виконання вимог. На рифі Нінгалу, що у Західній Австралії, загинули дві третини коралів. Це сталося після морської теплової хвилі, яка охопила узбережжя, спричинивши масове відбілювання коралів. Коли вони тривалий час перебувають у надмірно теплій воді, відокремлюються від водоростей, що дають їм поживні речовини, і залишається лише прозора тканина та білий скелет. Вчені звертають увагу, що океан поглинає близько дев'яносто відсотків надлишкового тепла на планеті, що накопичується через викиди парникових газів. Тримаємося разом, навіть без світла, безпечної вам ночі, щоби зранку з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна!
Ми боремося за країну рівних можливостей.